Розберемо тему, як правильно доглядати за відкритою системою опалення, щоб вона працювала стабільно і не виникало проблем у майбутньому. Ось невеликий коментар від користувача з відкритою системою опалення.
В мене квартира, ніякого горища немає, труба залізна на подачу до батареї двадцять міліметрів, але по факту має внутрішній діаметр п'ятнадцять міліметрів. Подача від другої до третьої батареї, все функціонує прекрасно, система відкрита, ніякого тиску не спостерігав.
Якщо у вас відкрита система, яка працює без тиску, важливо дотримуватись кількох ключових правил, щоб забезпечити її стабільну та довговічну роботу. У відкритій системі тиск створюється лише шляхом висоти. Головне, щоб було достатнє підняття розширювального бака над системою хоча б на один метр над верхньою точкою. Обов'язково слідкуйте за рівнем води в розширювальному баку. Регулярно додавайте воду, якщо спостерігається випаровування. Діаметр труб – це важливо, однак якщо все функціонує, це означає, що швидкість потоку і циркуляція достатні для ваших умов. Якщо ви в майбутньому плануєте модернізацію або додавання батарей, то може знадобитися більший діаметр для подачі. У відкритій системі циркуляція відбувається шляхом природної циркуляції. Для кращої роботи краще забезпечити правильний нахил труб. Подача повинна підійматися від котла, а зворотна лінія має плавно спускатися до нього. Якщо в майбутньому виникнуть проблеми, наприклад, при зменшенні продуктивності, можна встановити циркуляційну помпу для покращення потоку. У відкритій системі тиск не створюється штучно, тому немає ризику перевантаження або протікання. Але це також означає, що система більш чутлива до засмічення. Регулярно перевіряйте стан труб і радіаторів, щоб уникнути зниження прохідності. З часом внутрішній діаметр труб може зменшитися через відкладення осаду або корозії. Профілактичне промивання системи, наприклад, один раз на один-два роки, допоможе уникнути цього. А головне, слідкуйте за роботою батарей, особливо тих, що знаходяться далі від котла. Якщо одна з них нагрівається слабше, це може свідчити про зменшення циркуляції. Рекомендується регулярне промивання всієї системи. Якщо ви плануєте в майбутньому змінювати або оновлювати систему, потрібно подумати про встановлення більших труб на подачу. Зараз, якщо все працює прекрасно, хвилюватися немає про що. Просто дотримуйтесь регулярного догляду за системою. Якщо виникнуть запитання чи потреба в модернізації, пишіть, підкажу, що краще зробити.